Добрий день всім тим, хто вивчає історію України. Ми продовжуємо це робити разом. І сьогодні будемо говорити про Володимира Великого. Довідавшись про смерть батька, сини Святослава, як ви вже зрозуміли, розпочали жорстоку міжусобну боротьбу за владу. Цьому сприяла відсутність закону про порядок успадкування саме престолу. І після загибелі Олега і Ярополка влада перейшла до рук Володимира. Володимира. Отже, після їхньої загибелі влада переходить до рук Володимира. І з дев'ятсот вісімдесятого по тисяча п'ятнадцятий рік Володимир займає престол київського князя. Він стає володарем Русі і відразу ж він узявся за змінення центральної влади і розширення території меж держави. Пишу скорочене розширення меж. У дев'ятсот вісімдесят першому році він прилучив терени, які були заселені волинянами і також хорватами. По карті можемо прослідити, в кого є такі атласи за сьомий клас. Отже, ці землі перейшли під владу Київської Русі. Пізніше Володимир приєднує також Закарпаття. Приєднує Закарпаття наприкінці десятого століття, це були землі хорватів, Придністров'я. Вочевидь, остаточно доєднує уже тиверців і уличів. І, об'єднавшись таким чином у складі Русі, всі племена княжіння, що знаходилися на території сучасної України. До складу держави внаслідок воєнних походів остаточно приєдналися і племена вятичів, і племена радимичів. І пізніше він завойовує землю ятвягів. Розширивши кордони у східному і північному напрямках, у дев'ятсот вісімдесят п'ятому році разом із тюркомовними тюрками Великий князь здійснює успішний похід проти Волзької Булгарії. Це дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Пишу скорочено, проти Волзької Булгарії, зміцнивши свої позиції в північному Причорномор'ї, Криму і Приазов'ї. На Тасманському півострові повстало Руське Тмутараканське князівство, до складу якого війшов Керченський півострів і до, в основу з містом Корчеєв.
Посилився вплив Русі також на кримські міста Херсонес і Сурож. Унаслідок походів Володимира Русь перетворилася на найбільшу територію європейську країну. Її кордони досягали від Дністра, Закарпаття, річок Західного Дуная, Німану і Західної Двіни. На заході межиріч Оки і Волги. І, в принципі, територія була така досить масштабна. Як ви розумієте, управляти такою просто величезною державою було непросто, і звідси і витікають реформи. Реформи Володимира. Вони будуть досить такі значні і ґрунтовні для історії нашої країни, тому що, дивіться, всі ось ці племена, вони мали якусь свою культуру, якісь певні вірування, традиції і так далі. І тому в межах однієї країни потрібна була якась центральна влада, тобто якийсь центр, який би об'єднував всі ось ці племена. Також з цих племен і поступала данина. Не задовольняючись надходженням данини, Володимир став на шлях ліквідації незалежності від Києва місцевої влади. Тобто місцеву владу потрібно було повністю ліквідувати і це все призвести до такої жорсткої централізації. В дев'ятсот вісімдесят восьмому році, це такий рік досить разючих змін, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, спочатку у великих містах призначили своїх намісників, а вже в дев'ятсот вісімдесят восьмому році була створена адміністративна реформа, розпочата його батьком, я вам тут припишу, це була адмінреформа. Адмінреформа. В чому ж вона полягала? У найголовніших містах, центрах княжіння і князівських земель, це Новгород, Полоцьк, Туров, Ростов, Володимир і так далі. Він посадив своїх синів. В кожному центрі сидів один із синів Володимира. І, ставши намісником, вони управляли землями, чинили суд, збирали данину. Тобто місцева влада ось таким чином ліквідується, як ми ось говорили. І тепер кожен із синів Володимира, відповідно, займав якусь певну територію, певну землю. Вони збирали данину, і таким чином формується князів, Формування саме ось князівств намісниць адміністративно-політичних одиниць імперії. Ця реформа завдавала відчутного удару племінній знаті і різко послаблювала її роль і особливо змінювала родоплемінний поділ держави на територіальний. Ось тут родоплемінний на територіальний. Ось чого добився Володимир. Також Володимир усунув із провідних ролей у дружині варязьких найманців, що сприяло функціонуванню верхівки військової знаті з місцевим населенням. За даними літописця, Володимир радився з дружиною про порядки в землі. Приймався закон устав земляний і проводилася судова реформа, розмежовувалося княже і церковне судочинство. Потім запроваджувалася і скасовувалася смертна кара. До монгольського завоювання вона не застосовувалася в Русі як вид покарання. Розпочалось карбування за візантійським зразком перших золотих і срібних монет. Це велике досягнення. Карбування монет. На, на цій монетці зображений Володимир Великий, який сидить на престолі, і на монетці написано «Се Володимир на столі, а се його злато». Тобто на столі не то, що він на стіл заліз, а саме на престолі. А, і на цих монетах також ви можете уперше побачити герб Великого князя, де було викарбовано тризуб. Володимир Великий розпочав розбудову Києва з метою піднести його значення як столиці держави і заснувався новий центр Град Володимира площею десять гектарів, укріплений високими земляними валами та баштами. Отже, літописець описував Володимира як дуже мудрого правителя. Володимир Великий доклав багато зусиль для зміцнення міжнародного становища. Зміцнив міжнародне становище Русі. Важливе значення мали відносини саме з Візантією на той час, ми вже говорили, це одна із таких провідних країн. Володимир рішуче протидіяв намірам останньої перетворити Русь на залежну від неї державу і, надавши військову допомогу імператору Василю Другому у боротьбі із заколотниками, він домігся охреститися, охрестившися саме згодою імператора на шлюб із візантійською принцесою Анною.
Унаслідок цих двох важливих подій Великий князь посів почесне місце у християнській сім'ї європейських правителів і започаткував відносини з Вірменією, чому е, саме спиралися вірменські корні принцеси Анни. Одним із провідних напрямків саме зовнішньої політики стали відносини з країнами Центральної, Північно-Західної та Західної Європи. Так підтримувалися стосунки, наприклад, із Скандинавією. Одружився, пишу вам що з Анною, принцесою Анною. Наприкінці десятого століття було встановлено дипломатичні відносини з Чехією, Угорщиною, Польщею. Успішно розвивались вони також із Германією, Німеччиною. Також відбувся обмін посольствами, і сам Володимир після смерті візантійської принцеси Анни одружується з онукою імператора Отона Першого, зав'язуючи такі контакти ще й з Римом. Завоюючи нові землі, як я вже говорила, Володимир намагався досягнути якоїсь єдності Русі і об'єднати місцеві культи і різних частин саме у один якийсь державний культ. А відтак у дев'ятсот вісімдесятому році наказав у Києві у центрі дитинця на пагорбі встановити ідолів, тобто це буде пантеон Володимира. Пантеон Володимира. Коли Володимир вирішив зібрати всіх основних богів, які були в оцих племенах, і е, створити так, щоб поклонялися саме основним богам. Що це були за боги? Перун, я думаю, всі про нього чули, бог блискавки, Хорс, бог вранішнього сонця, Дажбог, також бог сонця, Стрибог, бог вітру, Симаргл, вісник між небом та землею і Мокоші. Мокоша – це у нас богиня родючості і ткацтва. Отже, основні ось такі боги, про це цей захід не виправдав надії князя, бо язичництво з його багатобожжям виявилося неспроможним ні забезпечити ідеологічну і культурну єдність держави, не обґрунтувати право Володимира на одноосібну верховну владу, тому схилятися до обраної іншої релігії. Нею стало вже знане русичами візантійське християнство. Тобто ця реформа, ставимо так, прогоріла. Володимир Великий у нас це останній християнин, він охрестився в дев'ятсот вісімдесят сьомому році. І ось тут за сім років до того він почав шукати інші релігії.
Як це описано в літописах, була Рада старішин, вони обговорювали різні віри і обрали саме візантійське християнство. Хоча, як ви розумієте, обрали вони його не тому, що е, обирали якісь релігії, а саме тому, що Візантія мала великий вплив і до того ж християнство було одною з самих таких популярних європейських релігій, і, відповідно, щоб утвердитися в Європі, то Володимир Великий обирає християнство. Обирає християнство, і в дев'ятсот вісімдесят восьмому році відбувається охрещення. Як це сталося? Він одружився із сестрою візантійського імператора у Херсонесі, це Корсунь, де Володимир також охрестився. Він повернувся до Києва. Сюди ж він привіз духовенство, мощі папи римського Клементія, ікони, хрести, книги. Діяв рішуче, розпорядився поскидувати кумирів, тобто ідолів. Киянам наказав з'явитися до Дніпра, тобто можеш іти, не можеш, всім потрібно було з'явитися. Якщо ж людина не з'являлася, її приводила дружина Володимира Великого, тобто ну, не з'явитися туди не, не міг ніхто. І знаючи такий крутий норов киян, вони прибули у визначене місце, де священники їх охрестили, після чого почалося охрещення населення держави. Звісно, не завжди відбувалося мирно і безболісно. Ось хто був в Києві, Хрещатик, на Хрещатику гуляли, то, відповідно, в ті часи Київ був такий гористий, і ось Хрещатик, який вів до Дніпра, він був між такими пагорбами, і саме по ось цій вулиці проганяли людей до Дніпра, де вони і приймали християнство, були охрещеними. Звичайно, не всі люди взагалі розуміли, що відбулося, і зігнали всіх в воду, похрестили і відпустили. Тобто не всі зрозуміли, в чому справа. Також зводилися нові церкви. На Перуновому пагорбі зводили храм Святого Василія. А у дев'ятсот дев'яносто шостому році завершилося будівництво першої кам'яної церкви Десятинної, тому що дев'ятсот дев'яносто шостий це Десятинна церква. Чому десятинна? Тому що за єврейським законом десять відсотків від своїх прибутків вони віддавали Богові, тобто на церкву, на синагоги. І, відповідно, також Володимир утвердив оцих десять відсотків, яких збиралося з людей, і на цих десять відсотків, відповідно, побудували Десятинну церкву. Наприкінці його правління вже діяло п'ять єпископів – це Київ, Чернігів, Білгород, Володимир Волинський і Новгород. Запроваджувався церковний статут.
Запроваджувався церковний статут, який передбачав виділення десятини з різних походів для утримання церков, організацію суду для розгляду справ щодо язичницьких звичаїв, спрямованих проти християнства, і розв'язання родинних суперечок. Ось в ті моменти, коли скидували Перуна, ну, наскільки люди не могли перезвичаїтись і переінакшитись, перейти швиденько до іншої віри, а люди просто плакали, коли Володимир наказав скинути Перуна як ідола, і його притягнули по Києву. Люди просто стояли, плакали, тому що вони не розуміли, що ж робить князь. Значення прийняття християнства <clears throat> дуже важко переоцінити. Нова релігія утверджувала високі морально-етичні цінності, вона переорієнтовувала людину від повсякденної турботи на занурення в стан власної душі і поклала край практиці людських жертвоприношень, допомагала установленню парної сім'ї, і Русь стала невід'ємною складовою європейської християнської цивілізації. Християнство сприяло зміцненню центральної влади. Ем, так, центральна влада, розвиток писемництва. Ем, мораль, утвердження сім'ї, також розвиток літератури, розвиток архітектури і розвиток мистецтва. І, звичайно ж, як бонус виведення Київської Русі на міжнародну арену.